Косметика в магазині H and M. Підемо дивитися, що там є цікавого. Перше, що привернуло мою увагу, це велика кількість пензликів різної форми, різного розміру, і це дуже зручно. Якщо дивитися по цінам, ось такий набір спонжиків буде коштувати сім євро. Можна вважати це посередньою ціною, тому що це не дуже дорого, але і не занадто дешево. Подивіться, яка є палітра для рідких текстур, вона мені дуже сподобалася. Є багато відтінків рум'ян, але тестерів немає. В H and M навіть був вибір туші, ось такі чотири види. Ще побачила рум'яна в стіку, вже на них були тестери, і за це великий лайк. Великий вибір відтінків помад, але самі відтінки дуже дивні. Є навіть ось такі стенди зі знижками, де ви зможете придбати собі продукт за два євро або за чотири максимум. Загалом усі ці стенди з косметикою мені сподобалися, вони виглядають максимально гарно. За якість косметики я нічого не можу сказати, можливо, в когось є ця косметика і ви зможете надати свій відгук в коментарі. Дякую за перегляд цього відео, цьомки-бомки, па-па!